Я б тут жила. Якби не родина, єдина причина, чому я зараз хочу додому, тому що там моя родина. Найперше, я, напевно, запам'ятаю те, як тут спілкуються люди. Так, це, напевно, була доволі поширена відповідь, але вони настільки тут комунікабельні, що от мене можуть вільно запитати, звідки я, і мене вислухають, їм це справді цікаво. І я особисто, я до такої відкритості я не звикла. І це для мене був справді шок, коли, от, наприклад, я сказала чоловіку смачного, і він мені почав розповідати, де він їздив, що в нього є діти, почав бажати мені добра, щастя. Це прям дуже дало гарні емоції. Мені як переселенці, мені, ну, таке, мені там, це для мене не дім зараз Дніпропетровщина, тому, дивлячись, що тут зараз, мені тут набагато краще. Там люди, там більш замкнуті. Я не кажу, вони не гірші, не краще, вони такі, які вони є. А тут зовсім по-іншому. І я, як людина, я дуже захоплююся історією, і Калуш, він нею пропитаний. І він мало те, що одне діло бути історією, а друге розповідати про це. Тобто за ті ж самі вулиці з інформативними дошками, майже на кожній. І це мене, це, я на це особливо увагу звернула. А далі Криївка. Мені було дуже приємно, ну як приємно, я не, я не люблю називати такі речі там, де відбувались смерті, називати круто, тому що я вважаю, що це не етично, але ти стоїш і ти розумієш, що тут відбувалося. Наприклад, та ж сама в'язниця. Я стою і розумію, що тут була історія, і я це бачу, воно не знищене, я це відчуваю. Це було мега круто. Я б тут жила. Якби не родина, єдина причина, чому я зараз хочу додому, тому що там моя родина, і родина єдине цінне, що залишилося в мене.
Меморандум ми підписали з Калуською міською територіальною громадою на, у травні двадцять п'ятого року, але за цей невеликий відрізок часу ми вже маємо третє відвідання. Зараз перебувають тут сімнадцять дітей, які відмінники, олімпіадісти. Вони на відпочинку в територіальній громаді, також троє супроводжуючих з ними разом. Маючи кожного дня якісь стресові ситуації, діти, звичайно, тут відпочивають і розвантажуються і психологічно, і морально, і фізично. Вони спілкуються з звичайними людьми, вони повертаються до звичайного життя, яке було до того, як зараз трапилась біда у нас в Україні. Тому, беззаперечно, зараз в Калуській громаді діти наші Впитують в себе ці всі позитивні моменти, які є у нас щирі в українській державі нашій.
Ми маємо багато міст побратимів, в тому числі і за кордоном, і в Україні. І нам особливо цінно допомагати тим громадам, які є під, прифронтовим. І, власне, Могилівська громада Дніпровської області є такою. І сьогодні ми мали майстер-клас такий і спільний обід, підведення підсумків, перебування тижневого та й цієї громади разом з керівництвом. Я хочу подякувати принагідно міському голові, який запросив, підписав меморандум. Ми маємо подвійний меморандум із цією територіальною громадою сільською. І хочу подякувати службі захисту прав дітей, яка організувала дуже гарне перебування у нашому місті. Наші ці діти побачили не лише наше місто, а й оточуючі краєвиди. Ми побували у Вигодській вузькоколійці, у місті у, у, у Вигоді. Також побували у Андерхіл, такому цікавому парку землі. Ну і найбільше дітям сподобався наш каток, тому що більшість дітей вперше стали на ковзани, і сьогодні вони ділилися враженнями, що їм це вдалося. І ми сподіваємося, що ми зробили все можливе для того, щоб перебування діток впродовж тижня тут було якнайкраще. Вони трошки забули про ті важкі часи, які, які є в них щодня.
Перший день ми приїхали, це неділя була. Ми відпочивали, але вирішили пройтися всі разом містом. Це дуже красочне, дуже класне місце. Ми побачили ялинку. Нам розповіли, що її не ставили під час війни, і це перший рік, який поставили. Вона неймовірна. Ми наробили дуже багато фотографій біля неї. На другий день і всі останні ми везде їздили, повсюду. Саме більше мені сподобалось після трамваю. Ми зайшли в музей природничий, там він дуже новий, сучасний. Нам потім показали фільм. Мені ще сподобався парк історії землі, всі тварини, страуси. Ми купляли продукти, щоб їх годувати, кукурудзяні пластівці. І козенят годували, маленькі там були просто дивовижно.
Це вже шоста група дітей, яка приїжджає цього року в нашу громаду на відпочинок і, я би сказала, на таку психологічну реабілітацію в зв'язку з тим, що це всі діти із громад, які знаходяться близько до лінії війни, які із прифронтових громад. Найперше позитиву я хотіла, щоб ви, вони набралися тут, у нашій громаді, ходили по е, тих екскурсіях, які ми їм запропонували, а екскурсії організовували ми так, щоб діти пізнали історію нашого краю, історію нашої громади, історію нашого міста. І відрадно, що дітям це сподобалось. І чути відгуки про Криївку Черемош, в якій вони побували, майже кожна дитина була вражена, вона, правда, це сумна історія нашого міста, але діти звернули на це увагу. І я дякую, користуючись нагодою, всім колегам, які долучалися до цього відпочинку з різних структур міської ради і особливо працівникам служб у справах дітей, які просто двадцять чотири на сім були на зв'язку з цими дітьми.